У двері жовтого будинку жила кішка. Улітку вона дрімала в сизій тіні гілястої черешні. Взимку вона грілася, як могла, та просилася в дім, нявчала наганку, сиділа на підвіконні, стукала лапкою в скло, доки її не впускали всередину. А якось, коли господарів не було вдома, зробила підкопу снігу, але хід привів її до глухої стіни. Кішку звали Рудиком, не маркізою, не принцесою. Народилася вона такою розбешекою, що всі були певні це рудий хлопчисько і назвали Рудиком. А коли дізналися, що це дівчинка, до імені всі вже звикли. Родина, яка мешкала в жовтому будинку, звертала на кішку увагу лише тоді, коли та щось накоїть. Ось і сьогодні вони скаржилися на неї одне одному. Вчора вона видерлася на верстак і скинула банку з червоною фарбою, борчав тата. Тепер моя майстерня схожа на місце злочину. То й налий, та корму насип, підтримала мама. І в кущах то матів товчеться. От скажіть мені. Мама на цих словах вперла руки в боки. Що вона в тих томатах забула? Старша дочка Соня теж підклала дрову багаття. Кішка тупоче на даху моїй кімнати, а вночі воює з котами та кричить. Я очей не можу столити, а вранці до школи рано прокидатися. «Мама, можна я сьогодні вдома залишуся? Мама похитала головою та простягнула Соні пакунок із бутербродами для школи. Кішка стрибнула на підвіконня і голосно нявкнула. Собака ласка загарчала та притисла вуха до голови. Коли ніхто не бачив, кішка давала їй пазуристою лапою по носу, аби не їла сухий корм із кіщеної миски. Можна я скажу? запитала Леся. Але її ніхто не почув. Молодша донечка була достатньо дорослою, аби самі чистити зуби та виписувати вісінки на самокаті, але малою, щоб ходити до школи та сердитися на кішку. Рудик їй подобалась. У неї було м'якеньке хутро кольору ванільного печива та іржаві очі. Вона дивилася просто і прямо на людину, себто на Лесю. Якщо вона така бушкетуха? – вів далі тата. То віддамо її тьоті Галі. Рудик нагострила вушка, а очі її стали більші засливи, що достигали в саду. У мене сьогодні стільки справ, стільки справ. Завтра піду до тьоті Галі та розкажу їй про Рудика. Відповіла мама, бо всіх котів лінюхів та неслухів виряджають до котячого палацу. Мама глянула у вікно, кішка зникла. У Лесі в голові застукали молоточки, а в обличчя вдарила кров. Доню, тобі недобре? Все гаразд, мама», – пробурмотіла Леся, розвернулася і ще духо побігла на двір. Рудик лежала на травиці під черешнею та дрімала. Леся прилягла поряд. Ти справді така ледащиця, як усі говорять, шепотіла Леся. Рудик щільніше стулила очі. Теплий вересневий день котився до середини, а Рудик так і лежала собі під деревом. Кішка дрімала на спині, підставивши пухнасте черевце промінню осіннього сонця. Може, ти й справді безкорисна, прошепотіла Леся, і наступної миті Рудик кинулася в кущі малини. Почувся шурхіт, писк, дрібні червоні ягідки всіяли землю. Кішка вилізла з кущів і понесла здобич. Сіру мишку на город. Поки Леся оговтувалася, Рудик повернулася на лужок та всілася вперед дівчинкою. Лапи та мордочка кішки посіріли. Тебе б не завадило скупати, сказала Леся, чухаючи її рудувату сіру головку. Зайшовся дзвін сільської церкви, сповіщаючи про середину дня. Рудик, як за командою, помчала геть. Леся прожигом кинулася за нею. Тобі зараз від мами дістанеться, гукала вона. Та Рудика це не обходила. Вона пройшлася грядкою та старанно загребла лапами землю біля кожного кущика. Листя рослин розпрямилася під суворим котячим поглядом, а самі томати зачервоніли. Леся зірвала кругленький томат. Витерла обсукенку і відкусила. Смакота, сказала дівчинка і простягла Рудику. Рудик понюхала томат, відсахнулася та побігла на город, де росла картопля. Смогасті колорадські жуки гризалися в листя. Рудик торкнулася лапкою одного кущика іншого та взялася збивати жуків на землю. Леся топотіла слідом, розчавлюючи шкідників. Тато покликав Леся їсти. а Рудик попрямувала за дівчинкою. Леся хотіла було розповісти, яка виявляється Рудик корисна кішка. Та лишень прошепотіла Можна я скажу? Знову забили дзвони та заглушили її голос. Під час трапези Рудик ходила по карнизу сюди туди та виглядала особливо милою. Надвечір Леся знову вийшла на подвір'я. Сад повільно огортали сутінки. Над будинком літала та кричала велика темна сова. Подов і Леся зіщулилася. Рудик підбігла до дівчинки, сілася та затято нявкнула. Леся дістала з кишені курки, захований у серветку, і простягла кішці. Рудик узялася за смаколик. Вони почули скрипучий зойк, наче потяг гальмував на рейках. Рудик кинула недоїдену курку і помчала геть. Дівчинка пошукала, де б її заховатися, та побачила Рудика. Кішка тягла в зубах здобич, яку вранці піймала в малині. Мить і рудик застрибнула на дах будинку, наче ніндзя. Тут був льоток для птахів, які жили на грищі. Саме там оселилася сова із сивенятами. Рудик простягла сиві здобич. А птаха годувала совенят. Леся стояла, задерши голову та спостерігала за рудиком і совою. Знову ця кішка тупати й даху!» – крикнула Соня. Все, завтра до школи не піду. Так і знайте. Почалося заспокійливе бурмотіння мами та борчання тата. Леся відчула за спиною шурхіт лап, обернулася. Три великі брудні кішки накинулися на частування Рудика. Леся скрикнула. Коти побачили Лесі й попрямували до неї. Вони ступали м'яко, як три пантери. Леся затулила очі руками та затремтіла. Залунало відчайдушне нявкання вигрезк та сканина. Щось зеленкнуло та дряпнуло Лесину ногу. Серед черепків сиділа Рудик та облизувала лапку. Коти втекли. Ти врятувала мене, Рудику, заплакала Леся. З будинку вибігли батьки. З розбитого вікна висунулася Соня. Я все бачила, завелала вона. Руда кішка розбила вікно. Нічого більше вирішувати, виголосила мама. Завтра Рудик вирішить до тьоті Галі. Леся намагалася щось сказати, але сльози завадили це зробити. Наступного ранку Леся схопилася з ліжка. Та побігла на двір. Зараз вона знайде Рудика, приведе її додому і розкаже родині, яка вона насправді незамінна кішка. Леся пошукала під черешнею, зазирнула в малинник та під кущі томатів, куща картоплі блимнуло щось червоне. І Леся підняла із землі костюм суперкішки. Вона збиралася вилізти на дах, та тут її побачила мама. Рудик зникла. Прошепотіла Леся, стримуючи сльози. Ще повернеться, доню, промовила мама і перетулила Лесю до себе. Ні, не повернеться от побачиш. скрикнула Леся і тупнула ніжкою. Може, втекла до тьоті Галі? Мама здивовано подивилась на Лесю. І там добре житиметься. І, може, й добре, а от нам, ні. Заматавши кишені кіщену одежину, дівчинка міцно стисла її. На ранок мама насвистувала, вставляючи скло в шибко, Тато то пританцьовував і смажив котлети. Аромат розносився по всьому селу. Соня заснула в гамаку. Собака ласка знай собі махала хвостом та смикала Лесю за сукенку. Запрошувала гуляти. Усе ніби то було, як завжди. Але щось таки було не так все відчувалося в повітрі. Леся лежала під черешнею та сумно дивилася в небо. Уже надвечір родина гірко пошкодувала, що позбулася рудика. Мамині та мати змарніли. Вона ходила довкола, поливала та навіть гладила листочки, та вони однаково жовкли на очах. Сова літала навколо дому в пошуках Рудика. Виявилося, що єдиного чого боїться тато хижі птахи. Прикриваючи голову руками, він кинувся в будинок. Там тата побачив старшу донечку. Соня верещала, вледівши мишу в кухні. Дівчинка залізла на табуретку та відмовлялася злазити. Коли втомлена родина влаштувалася надвечір у вітальні, було вже не до посмішок та співів. Почулося нявчання гурки та знову розбилося вікно. Тріця котів хмарою помчала геть. Можна я скажу? запитала вона І розповіла про подвиги рудика, про саву томати, картоплю і як смілива руда кішка ганяла з граю котів. Хто б міг подумати, що нам без рудика стане так сумно, сказав тата. Вона так приємно муркотіла, коли сиділа на колінах, додала Соня. І їла те, що їй давали, сказала мама. Не те що дехто, усміхнулася вона. А мені рудик подобалася найбільше, коли лежала черевцем до догори та грілася на сонечку. Закінчила Леся. На ранок заспана родина вирушила на пошуки рудика. Гукали селом. Рудику, рудику, киць, киць. дійшли додому тьоті Галі. Бачили котів білих, смугастих тріть розбиша, але рудика не було. Тютю Галю, покликала мама. На ганок вийшла пишна рум'яна тітонька. На руках вона тримала Рудика. Віддайте нам кішку, будь ласка, сказав тата. Тютя Галя подивилася на маму, тата й дівчат і мовила Якщо вона до вас піде, то так тому й буде. І якщо ж ні, будемо її одинадцятою улюбленицею. Леся затремтіла, вмить вона розгубила всі слова, усі кликали та благали Рудика повернутися, але кішка навіть не озирнулася. Ані кицькіця, ані ходи додому не спрацювали. Вона відвернулася і лише скоса поглядала на Лесю. Ми так завинили перед нею, сумно зітхнула мама. Треба було діяти і тут і зараз. Леся намацала щось у кишені, потягнула. Стривайте. Дівчинка дістала костюм суперкішки з кишені і наблизилася до Рудика. Рудико, ти дещо забула у нас? Тримай. Хоча ти без цього костюма нам дуже, дуже потрібно. Рудик потерлася в плече тюті Галі, зістрибнула на землю та наступної миті вже бігла додому. І вся родина бігла за нею. Ну, тато, звісно, поважно крокував. Мама йшла поруч, а ось дівчатка стрімголом мчали за Рудиком. і в Рудика з'явився справжній дім, жовтий дім, з мисочкою, у якій завжди була їжа, з ліжечком біля теплого комина, яке вони інколи ділять із ласкою. Дім? Сповнений любові, але Рудок не сидить удома, бо ж на дворі має чимало справ.